Нащо тобі ця робота? Потрібні гроші. Лиш не будь скалкою в дупі, добре? Ні, пане, ні за що. Гроші то єдина причина, чому він тут працює. Таліби вбили його сина. Джоне, до тебе наближаються таліби.
Три тижні ця сім'я вважала тебе мертвим. Він врятував тебе.
До того ж переніс мене через гори. А тепер переховується у якійсь дірі. Я мав би бути в тій дірі. Ахмед із сім'єю в біді. Ми тут безсилі. Доведеться рятувати його самому. Думаєш, якби я міг сплатити борг, то не спробував би. Думаєш, я маю вибір? Немає вибору.
Як його вбили?
Тупим предметом по голові.
Мені шкода. Я нічого не розумію.
Ми вживемо електроди у центрі пам'яті, у скроневу та тім'яну долі.
Як же було насправді?
Повір, я не вбивця! Добийся правди, або я труп!
Каже, це був не він. Річард Фін. Приходив на місце вбивства, але навіщо? А що Лора? Не ані адреса, ані профілю в соцмережах, нічого.